Неозорі зарості очерету. Всім привіт! Ось така картина із висоти пагорба відкривається. І мене дивують ті дописувачі, користувачі інтернету, які розповідають, що у них немає очерета і, не, і немає де взяти. Їм краще його набагато купити, аніж, аніж зрізати. Я не знаю, чи є такі місця дійсно в Україні, але у мене ось так. Очерету дійсно багато. Косити не перекосити, збирати не перезбирати. Один великий мінус – цей весь очерет зазвичай стоїть у воді. Дійсно, здоровий, товстий великий очерет, він росте із води. Все, що росте на суші, досить кволе та негідне ні для якого будівництва, ні для будиночків для осмій. Але нічого робити. Попит, попит на будиночки великий, попит на осмій великий. Треба спробувати нарізати очерета, не чекаючи морозів, щоб до нього дойти по кризі. У мене є велика надія, що після посухи в серпні, вересні, жовтня вода відійшла від пристойного очерету і ці дощі, які щойно пройшли, не встигли її додати. Тож буду пробувати, спускаємось. Спускаємось до майбутніх будиночків з очерету. Чим ближче до річки, тим більше цікавих будівель. Хоча, хоча це практично центр міста. Ось і річка. Вода чиста, як сльоза. Ну, як і повинна бути зимою. Зазвичай, ага, бобри плавають, хазяйнують. Зазвичай я приходив сюди різати очерет в той короткий проміжок часу, коли морози вже є і крига вже стоїть, але снігу ще нема. Але ж, але ж це було колись. Зараз такі зими, особливо дві останні, що не було ні снігу, ні криги, а дедалі більше грязюки. Тож, не буду чекатися Божої милості, як то кажуть, і а спробую нарізати очерету. У мене є велика надія, що при посухі вода як зійшла, і при цих дощах ще не встигла набратися. Я дивлюся по береговій лінії, що моя надія може справдитись. Тож, тож день короткий, треба працювати. Зараз я й покажу, сподіваюся, який очерет потрібно збирати для будиночків осмій. Ну, стовідсотково, що не ось такий.
Деякі знавці розповідають, там ще бобри руйнують які-то, якісь там меліоративні системи, щось там їм руйнують. Але ж заждіть, бобри жили мільйони років в цих річках, потічках і озерах. І все було, все було просто здорово, все було просто супер. Прийшла людина з якимись там своїми системами, і водно-болотні угіддя почали всихати, зникати, як роса на сонці. То хто кому що руйнує? Ну ладно, це така лірика. Так, поки я тут з вами розповідаю, а ось дивлюсь на тому березі річка, вся верба у гливах. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні човна у мене немає, ні плоскодонки ніякої. І вплав я <laughs> туди не піду, вся верба у гливах. Ох-ох-ох-ох-ох. Ну що поробиш? Нічого не поробиш. Йдемо за очеретом. Так, а тут ось, схоже, копачі щось таке знайшли. Не схоже, щоб тут брали пісок чи глину, бо тут зовсім негодно, ні пісок, ні глина. Тут глиниста супісь чи піщана гли-, глина. Це копачі знімали один шар, потім інший шар. Щось таке вони знайшли. Ось тут було металеве. І ржа залишилась. Вибрали. А яму не закопали. Ну, ну свинота. Та й яку яму? <laughs> Тут воно було не одне. Працювали люди, певно, що вночі, а то б уже всі знали. Ну, оце ось саме те, про що я і казав. Самий класнючий очерет зазвичай росте з води. Ось такий очерет, це метра чотири, росте з води. Ну, чесно кажучи, нам він такий дуже великий і не потрібен. Там діаметр до двох сантиметрів. А ми шукаємо хоч і гарний очерет, але не два сантиметри, а від нуль шість до одного і двох. Рідко коли в півтора сантиметри заселяються самки, кокони виходять із самками е, рогатої осмії. Вода, скрізь вода. Гарний очерет. Це саме те, що треба. Тільки місце не підходить. Так, нарешті я знайшов те, що, те, що шукав з кожним роком, не, не дивлячись на те, що величезні площі очерету, до них не дійдеш. А там, де дійдеш, воно або мале, або, або дуже велике, або вже старе, або ще якесь дурне. Причина дуже проста. Причина в посухі. Там, де для очерета було нормально, там вже йому сухо і він переводиться. А там, де йому вже добре, там ще коренева система слаба, деревця дуже молоді, рослинки дуже молоді, і тому вони ще дуже кволі. Ну, я знайшов місто. Місто, вже листя, листя посипалось. У очерета повинно осипатися листя.
який вже дозрів до зрізання. Листя посипалось, і тут очеретини сантиметр, трохи більше, трохи менше, нуль шість, нуль вісім, різне-різне, все буде добре, якраз такі, такі, як треба. Ще було і для самців, і для самок. Починаю різати. І ще одна біда, і ще одна напасть. На вологих місцях, там, де не стоїть вода, там розростається оця ось інвазивна ліана болотяна. Вона хоч і медонос, але вона розростається в такій кількості, що ви подивіться, що відбувається. Вона просто вбиває масив очерету. Вона його просто вбиває. Вона на нього лізе, ламає, гне додолу. А це все ж супер, супер шикарний очерет саме для будиночків з осміями. Тут можна ходити, тут можна було б збирати. Ось два штуки залишилося в живих. Все остальне поваляла інвазивна ліана. Хоча, заради справедливості треба сказати, що вона непоганий медонос. А ось там, де стоїть вода, там такого не бува. Там один очерет. Починаємо працювати. А ось ще цікавий, автентичний, як то кажуть, <laughs> мешканець цих заростей на стеблі крапиви, а не на очереті. Збудував собі гнездечко. Це не пташка, це мишка. Це дика мишка малюк. Я не знаю, чи вона жиле, чи не жиле. Скоріше всього, що не жиле, тому що вона, напевно, будувала собі гніздо для виводу свого потомства. Тож я не буду чіпати все одно, нехай, нехай висить. Можливо, вона ще, воно ще їй знадобиться, зима скоро. Працюємо в іншу сторону. Хух, так, трошечки попрацювали. А це вся робота. У мене вийшов ось такий ось сноп. Я зрізав знизу і пообрізав верхівки там, де вони тонкі, поломані, з листям тощо. Ось такий снопик. Він, до речі, після дощів не такий вже і легкий. Мені вистачить на перший, на перший час мені вистачить, і цього досить. Ну а наступне відео, якщо будуть бажаючі, хоча я вже показував це декілька разів, тож якщо будуть бажаючі, я дуже коротенько покажу, як з них робити безпосередньо самі будиночки. Такі справи. Що ще хочу додати? Хочеться додати те, що багато хто дивиться ось відео е, по, через е, смартфон, телевізор чи монітор ноута, і за філіжанкою кави йому здається все дуже добре, тепло, легко. Що там? Прийшов, знайшов, нарізав, приніс. Але вже в реальному житті все трішечки складніше. А такі справи. Дякую за увагу та терпіння.